Що ви там, гальорка? Дай Боже. Коротше, був я недавно на блатному водоспаді, називається Ніагара, то, типу, ся вважає як одне з чудес світу, правда, що там такого чудесного в тому знайшли, я не знаю. Русалки ні одної я там не побачив. Ну, але то взагалі не то, чим я ся перед вами хотів похвалити. Одним словом, поки я гуляв там містом, я надибав там на Rec Room. Одним словом, то типу зал з аркадними іграми, різними ігральними автоматами, не казино, не то. Щось по типу закинути чим побільше м'ячиків за 30 секунд, постріляти в тир або ж перевірити свою силу богатирську і гримнути молотком. І якщо ти молодчинка і зі всім впорався на відмінно, то зато ти отримаєш білети, які пізніше зможеш обміняти на щось матеріальне. Типу якийсь брелочок, іграшку, м'ячик, якісь прибамбаси, ну і ще багато всього з того плану. Одним словом, скам покруче біткоїна, так як ясне діло, що пограти ті ігри треба платити бабки. І тут ти мусиш бути або профі, щоб щолкати ті всі ігри як горішки, або просто вхерачити до хера бабок, щоб набити собі на тому руку. Ну, або просто бути везунчиком, бо по-іншому ти там все проїбеш. Ну, але, в принципі, якщо багато білетків не зробиш, то хоч, в принципі, ся не бавиш, як то зробив я. І от, то то, що я виграв. Прикольний, ні? Там ще така кружка була файна, але все розбила. Ай-яй, таке. Дивіться, яке. То хлопа мало для щось треба. Ні, ну хоча Порш би не помішав. Було би файно. Ну і їдучи по дорозі додому звітом, любуючись тим м'ячом, мені в голову прийшла ідея навчитись крутити його на одному пальці. На тому, якщо, не на тому, що внизу. Хоча. Тож, одним словом, тільки вернувся додому, сів за комп і загуглив, скільки займає часу навчитись крутити м'яч на хую. <clears throat> На пальці. Во. Тож, як там пишеться в гуглі, якщо приділяти тому всьому ділу по 10-15 хвилин на день, і за місяць ти вже будеш крутити той м'ячик як боженька. Але в цьому відео ми попробуємо то все діло навчитись не за місяць, а за менше, ніж тиждень, і прокрутити як мінімум з секунд 15. Тож без подальших балачок я просто взяв той м'яч і почав крутити. Ну і на перші рази виходило таке собі. І так як я підглянув в Ютубі, що найголовніше — це не балансування м'яча на пальці, а те, як його кинеш. Для моїх рук зі сраки якраз дуже треба. Як там кажуть, як цеглу покладеш, так хату і збудуєш. В нашому випадку, як кинеш м'ячик, так м'ячик і покрутиш. Що? Тому я просто почав кидати той м'ячик, пробуючи кинути його рівно. Ну і так як в мене нема багато місця в хаті, я вирішив перемістити свої уроки на вулицю. І знаєте що? Поки я то все діло знімав, посередині зйомок я поняв, що мікрофон у мене не записує. І єдиний звук, який був, це... Ну, але, в принципі, за тих 30 хвилин нічого такого сильного не сталося. За винятком, що у мене два рази впала камера. Що, ви цілі?
Ну, майже два рази. Тепер хочете, я вам розкажу найбільший прикол, яке то є горе бути ютубером, то знімати 30 хвилин досі от тут відео, яке ви бачили до того. І знаєте що? І звук це не записав! Він це просто тупо не записав. Дайте мені мило, блядь, з цією з мотузкою, блядь, будь ласка. Так що, бля, я тепер вже не маю що говорити, бо я вже ся виговорив досі, блядь. Все, моя батарейка сіла, блядь. Курва, йобаний рекордер, блядь. Мені ся здає, що ви падаєте, блядь. Вибачте, бо я трохи травматизований тим, що камера впала. <laughs> І то вже походу буде до кінця життя, бляха. Коротше, все, давайте погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та до дупи, блядь, та до дупи. 4, 5, 6, а то зараз може бути 7, 8, блядь. А, ще, до речі, яке осіяння до мене прийшло, що от маркування на баскетбольному м'ячі можна використовувати в користь самому собі. Так як до того я кидав м'ячик, я просто кидав. Як кину, так і кину. Але, що я тепер, що тут є от маркування, горизонтальна лінія по всьому колу того шару, коротше, м'яча. І все, і ти коли кидаєш м'яч, ти можеш просто чітко бачити, як пішла лінія. І все, і ти точно знаєш, що от м'ячик крутиться рівно, значить ти плюс-мінус десь знаєш, де є та точка опори, типу, де ти можеш приставити свій палець, і воно просто буде крутитись на твоєму пальці. Або просто тримати м'яч вертикально. І чесно кажучи, то трохи, навіть не трохи, я би сказав, то так нормально людську допомагає. 12, 13, 14, 15, блять, кура. І опять та сама історія, бо я досі знімав, воно, бляха, не могло ніяк піти, воно йшло тільки 15 секунд і все. Мені треба чітко, щоб я знав, що воно буде секунд 17. Але я просто в своєму секундомірі не впевнений, так що, щоб потім я на монтажі не плакав, що вийшло 14,99, а не 15. Так що я то маю зробити точно, щоб я був впевнений, що є чітко 15 сантиметрів. Що? 15 цих секунд, во, не сантиметрів. 10, 11, палець пише, 12, 13. Ой, бля, як той палець пише. Раз, та то вже не пішло. Тоже ні. Дай Боже здоров'я! Блядь, тоже не пішло. Та заїбав! Та блядь! Сука, зараз йобнути м'ячом на. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І зараз на 15 секунд стане. 12, 13. Ано! Зараз ви побачите мою справжню реакцію, чи записує мікрофон, чи не записує. Якщо не записує, то буде повний піздець. Записує! Єбать!
Та не то. Раз, два, три. Ото може бути чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Блять! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. То точно було. То було! То було! Точно було! По-любому! Є!
Загалом на все діло в мене пішло днів 5. Хоча я вам так скажу, то все діло я так трохи розтягував і робив то все десь по 15-20 хвилин в день. В принципі, якщо так попотіти, то за 3 дня можна навчитись. Хоча на що вам того не знаю, але ну, перед кінтами повийобуватись піде.
То би був прикол, якби воно в камеру попало. Ні? Все, хватає.